Всіх вітаю! З вами Марія, і сьогодні хочу роздивитись для вас, як зміниться ваше оточення за цей рік. Давайте побачимо. Ми ще тільки починаємо жити дві тисячі двадцять п'ятий рік, але відео буде працювати для людей, які відкриють його в будь-який рік. Просто вас притягло, тому що є для вас інформація. Тож, давайте дивитись, як зміниться ваше оточення. Для когось, бачите, оцей чобіток, буде переїзд і повна зміна оточення. Це треба розуміти, і це для когось вже як на порозі. Ви можете вже планувати переїзд. Може для вас цей переїзд планувати якась людина, яка, наприклад, хоче з вами поєднатись на життєвому шляху. І там хай воно трошки підсохне, поки що будемо роздивлятись філіжанку, а потім ми побачимо, кого там покажуть. Так, дивіться, у когось е- мені показують чоловіка і разом з жінкою, який планує цю жінку забрати до себе додому. Це може бути поєднання, от як нові стосунки, в яких ви або перші кроки робите, або ви вже є в стосунках, і він планує таку зміну для вас. Він буде про це говорити, поки що як готується. Показано, що думок про це, ну так, кілька має. Поки що е, все ще роздивляється вас як для себе, як найгарнішу. Ви, ви б бачили, якою красуною ви мені показані. Як найгарнішу жінку в світі. Але й чоловік дуже симпатичний, я вам скажу, дуже симпатичний, такий, що помітний серед багатьох чоловіків. І, ну, тут плани на вас є, але дивіться, дівчата, ви тут взагалі показані мені як жінка, на яку задивляються три чоловіки. Може, ви про це знаєте, може, знаєте тільки про одного, а двох інших не помічаєте. А може бути і таке, що ви знаєте про двох, а про третього і не здогадуєтесь. Ну, ви різні. Тут для різних людей йде інформація, все ж таки загальна філіжанка, але ж ситуація така симпатична. З одним з них ви більш за все спілкуєтесь тільки по телефону, і він як зі сторони робота соціум. Це може бути, ну, дійсно якісь ділові стосунки. Ви спілкуєтесь з людиною, ну, і не розглядаючи його ніяк інакше, ніж просто робота, да? Робота, діловий партнер. Може, якийсь там, наприклад, підрядник ваш, може, людина щось замовляє у вас, ну, будь-як це може бути, чого ви там спілкуєтесь, але в нього є бажання стати до вас ближче. Ну і оці двоє, це може один з них, бо ви до нього спиною, це може бути ваш колишній, а один все ж таки у вас є спілкування, і у когось воно таке, що він вже розглядає можливість, ну, більш тісного спілкування і змін таких, що хочу забрати її до себе. Отак виглядає. Так, далі давайте дивитись. У когось зміна роботи показана. Це ви так навіть вже і плануєте, і вже... І дивіться, тут для кого як. Для когось ви розглядаєте можливість повернення на вашу минулу роботу. Для когось це просто от як... Тут різні. Тут показано хтось, як приходите з лікарняного, але це в тому випадку, якщо у вас довгий лікарняний. І сюди ж підпадає тема вагітності, народження дитини, коли ви після декретного, декретної відпустки виходите на роботу, ну, повертаєтесь на роботу. І побачите, що там є нові люди, яких вам тільки ще треба буде пізнати для себе, вони для вас взагалі нові. Різні люди. Спілкування буде от з ким з них доволі тісне, ну, наприклад, будете працювати над одним якимсь проєктом, одна якась тема у вас буде, і ви будете так тісно спілкуватись. Для когось показане взагалі нова робота, ви просто, ну, переходите з однієї на іншу. І це як виконання бажання. То ви, ну, виглядає так, що ви хотіли, просто хотіли або знайти роботу, або просто замінити ту, що є. І показана тема, хтось загравати до вас буде. Тут людина так, знаєте, одразу вас для себе помічає. І одразу питання, і що там в особистому житті? Людина одинока чи не одинока, одразу такі, така зацікавленість, і навіть у когось перепитувати через це буде. Тож тут може бути навіть службовий роман.
Далі для когось з вас друга половина року показана е, нові люди, е, чоловік та жінка майже, майже в один і той самий час заради якоїсь певної інформації ви будете спілкуватись з цими людьми. Вам треба щось встановлювати, щось знаходити, якусь інформацію, яка вас там цікавить. В них вона є. Ви будете спілкуватись, от знаєте, як, ну, може, дослідження якесь, може, просто ви там щось хочете дізнатись. Це може бути і якісь вчителі для вас, наприклад, ви на курси якісь йдете, і вони вам будуть розповідати там кожен свою тему. Тепер для когось тут піде з вашого оточення, тут чоловік мені показаний. Тут, як знаєте, от людина йде і озирається, як хто там жалкує за мною, хто там не хоче, щоб я йшов звідси. Він, ну, він не просто так йде, у нього нова сім'я. Тут для когось з вас все ж таки це може бути тема вашої дитини, коли одружуються чи просто от там поєднуються, не обов'язково ще одруження. Це може бути як просто початок стосунків, і він більш часу проводить десь там, <laughs> ніж з вами. А, ну так, да, тут, тут непогано ця ситуація показана, тут взагалі, ну, це тільки самий початок. І наприкінці року, тут, ну, можна сказати, що це грудень, ну так. І це може бути переїзд від, від вас, чи, чи, наприклад, переїзд, ну, в межах там вашого там міста, селища, де ви мешкаєте, а може бути і взагалі переїзд за кордон, коли ваша дитина е, може... Тут, знаєте, для кого як показано? Тут для когось взагалі нове знайомство, а для когось це як повернення до того знайомства, яке було вже. Тобто тут він, ну, ну як, наприклад, було спілкування, не було можливості поєднатись, це вже буде. Отак для когось показане. Так, що тут далі? Знов ж таки, філіжанка підкреслює для когось зміну оточення через нові відносини, коли людина знайомить вас зі своєю родиною, зі своїми друзями, і у вас, ну, змінюється оточення, бо, ну, ви ж входите в, як в нову сім'ю, в новий колектив.
Для когось, знов ж таки, переїзд і переїзд далеко, ну, від того міста, де ви мешкаєте на зараз, тобто повна зміна локації. Ви знаєте, ну, знов мені показують, що цей переїзд буде для вас анонсувати чоловік, що це його бажання, його мрія, його взагалі, от, ну, він буде тягти вас до себе, не ви його. Так. Угу. Показаний мені чоловік дуже сумний з того приводу, що його жінка знайшла собі іншого. І він її втрачає, він нічого не може з цим зробити. Отак показано. Угу. Ну, оце життя. Філіжанка ж про життя, а не про казки. Так, далі. Ось тут показана людина, мені дуже шкода, що у вас так сталося, але це ви за, показано за три останні роки, ви втратили багато кого зі свого оточення. Це зараз я поставлю свічку цим душам, бо прийшли тут. Зараз. Так. І ви згадайте цих людей, і хай сила вогню їх, їх душі посилить. І ви потроху, потроху починаєте, ну, як знаєте, знайомитись з новими людьми. Більш за все, це говориться для людини сімдесят восьмий рік народження, сімдесят восьмий, так. І може п'ятий або шостий місяць народження, або число, п'яте або шосте число народження. Може бути так, що ще з сімдесят восьмого, ви можете бути, ну, не сімдесят восьмого року народження, а старші по віку, ніж людина народжена у сімдесят восьмому, але дивіться, це може бути таке, що з, починаючи з сімдесят восьмого року народження, ой, взагалі календарного року, від вас як почали відходити, от, ну, я, якщо ви згадаєте, коли ви втратили першу людину, то це було у сімдесят восьмому році. Отак, нарешті я знайшла <laughs> потрібні слова, щоб пояснити. І цей рік для вас буде роком нових ем, придбань взагалі в усьому. Тобто ви починаєте, як знаєте, от з чистого листа своє життя, і ви починаєте входити в нові спілкування. Давайте я не буду казати нові стосунки, тут і так показане, але давайте так от просто узагальним, що це нові спілкування. Так, ось тут. Ну, знову ж таки, нові стосунки чоловік та жінка. Тут як повертається чоловік до жінки. Це буде зміною оточення. І тут для когось з дівчат ви можете розірвати стосунки з тим, з ким ви на зараз спілкуєтесь, заради того, тієї людини, яка до вас от просто як притягується. Ось так показане. Так. Для когось тут показана ситуація, це ваш, цілком ваш вибір, ваше рішення. Коли ви спілкуєтесь, зараз, за хвилиночку, ви входите в стосунки, а може навіть створюєте сім'ю з людиною, яку ви, ви будете точно собі так і казати, що це доля. Доля вас звела, доля так вирішила, що це от, хоча це ваше рішення, це ви так дозволили собі все ж таки, врешті-решт, бути щасливою людиною. Так, давайте. Що тут показане? Зараз. Так, ну для когось дійсно, от, ем, чоловік, який переїздить, який е, з, з жінкою поєднується, заради жінки він змінює м, взагалі місце помешкання, і його буде проводжати. Тут показана ситуація чоловік та жінка, і ким завгодно можуть бути ці люди цьому чоловікові. Для когось це батьки, для когось це друзі. Тобто тут, ну, ситуація така, що Для різних людей це по-різному виглядає. Так, далі. Хтось тут закриває тему з чоловіком, просто от дійсно закриваєте, ну, <sighs> ніби дошками заколочуєте можливість повернутись до вас, цьому чоловікові. Знаєте, от коли все, більш ніяк не хочу з ним спілкуватись. Це просто розриваєте стосунки. Так, далі. Отут відвертаєтесь хтось з вас від двох людей в своєму оточенні. Люди як пара показані, чоловік та жінка, є в них е, як підліток хлопчик, здається. І, знаєте, в якийсь момент ця жінка буде намагатись прояснити ситуацію, а що сталося, що це ми більше не спілкуємося. Я так розумію, що ви навіть не схочете нічого пояснювати, ви просто от в якийсь момент ви собі кажете, все, досить. Я їх більше не вивожу, я не хочу з ними більше спілкуватись, вони мені токсичні. Так, далі. Отут такий всміхнений чоловік, такий він щасливий, такий він... Е, е, якась мрія в людини виконується. І вас тягне за собою, а ви щось, ви вагаєтесь. Ви не впевнені взагалі, вам воно треба чи не треба, і ви боїтесь, що раптом тут нічого не вийде, а я багато чого втрачу. Тягне вас, ну, знаєте, це розвиток. Отак, як воно тут показане, для вас це теж буде розвиток. Він це знає, він це бачить, і він про це довго-довго мріяв. І нарешті це, знаєте, от ситуація, яка може е, ну, здійснитись для нього, але хоче з цього здійснення разом з вами. Ви щось дуже вагаєтесь. І ви болісно сприймаєте те, що він так наполягає тут. Ви якось так... Повірте, він впевнений в тому, що все буде гаразд. Тому він так і наполягає.
Це показано, знову ж таки, шостий місяць тут має значення. Тут зміни, щось буде відтворено для вас, для нього в шостому місяці року, тобто червень. І, але початок буде в березні. От з березня по червень буде якийсь такий важливий період, який буде багато там хвилювань. І не тільки у вас, там багато хто буде хвилюватись. Але він знає, що після цього гарний вихід з ситуації, що це взагалі все буде якось так змінюватись, і повернення до старого життя, і взагалі от зміни такі значні. І він вас буде дуже так тягти, що давай, давай швидше, давай будемо готові до тих змін, давай взагалі будемо щось робити, міняти. Ось так, така філіжаночка. Все, на цьому я закриваю це відео. Всім вам дуже дякую за перегляд. Всім вам змін в оточенні тільки найкращих. І люди хай тільки найкраще приходять до вас і залишаються з вами. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.